Ледь не загинув у перший день на фронті, вивозив загиблих та поранених побратимів із найгарячіших точок, рятував цивільних під обстрілами. Історія бойового медика Євгена Бондаренка.
До повномасштабного вторгнення Євген Бондаренко проживав у Києві.
Дуже класне було життя до війни. Е, Працював я керівником виробничих підприємств в місті Києві, але е, дуже все сильно змінилося, на жаль. У мене була певна медична освіта, це середня медична освіта, знаєте, як у школах У П К, типу учбово, ну, в старших класах, там у хлопців, у декотрих там автомобілі, автомобілебудування, а у мене були основи медичних знань.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Євген Бондаренко вступив до лав Зе Ес У територіальної оборони Бориспільського району.
Пішов у військкомат за пропискою, кажу, а, черга, людей триста, мабуть, стояла. Я став в чергу, потім дивлюсь, що ну, хлопці зовсім якось ну, не на війну зібрались. Я питаю, типу, ви там, ну, добровольно? Каже, та ні, ми на виїзд за кордон довідки. Я розумію, що типу, не в ту чергу я став, обходжу до чергового, кажу, а по мобілізації, кажу, куди? А у вас повістка є? Кажу, нема. Проходьте. Зайшов на другий поверх туди, у військкомат, кажу, хочу конкретно десята бригада, восьмий батальйон, друга рота. Каже, треба відношення. Я ж дзвоню хлопцям, вони кажуть, Женя, відношення дати не можемо, каже, приїжджай в Чернівці, ми тебе тут приймемо. Ото я так і приїхав.
Пізніше разом зі своїм батальйоном Євген Бондаренко поїхав на Харківщину, де виконував обов'язки бойового медика.
Коли вже на Харківщині мене висадили джипа прямо на позиції, зразу під мінометний обстріл. І мені хлопці кричать, пригай в окоп, а там я пригаю, а там не окоп, там льошка метра, десь метр двадцять глибиною, метр на метр, і там вже людина сиділа. Ви розумієте? І ми там... Да, одіяла були, накрилися одіялом, а я собі думаю, ну нафіга я то одіяло на себе напхнув, типа, ну що мені то допоможе.
Військовий медик розповідає, на Харківщині були місцеві жителі, які до останнього не хотіли евакуюватися.
Привели до мене там чоловіка одного, е, осколками міни покоцали йому спину, такі прямо рвані рани були. Ось, привели до мене в підвал, як до медика, щоб я йому надав допомогу. Надав, звичайно. Я питаю, кажу, де ти, ну, як схватив? Він каже, йшов за горілкою, за самогоном, і прилетіла міна, і мене покоцало.
Найважчий день для Євгена Бондаренка був на Харківщині дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Вони зранку, мабуть, напилися дуже файно, бо була тиша така до обіду. В обід вони проснулись і два дні безперервні обстріли. Два дні. Два дні ми не вилазили з підвалу. Спостережний пункт, ну все одно ж треба було заступати. Ви знаєте, я так ніколи не молився так довго. Всі хлопці, всі. У нас постійно горіла свічка <laughs> в підвалі. Стояла ікона десь ми яку знайшли. Ось, да, дуже страшно було. Міна сто двадцята, міна вісімдесят друга, Васильок окремо. Е, вертольот злітав з посадки, Випускав ракети, е, танк. Танк – це найгірше взагалі, що може бути.
У червні дві тисячі двадцять другого року десяту гірсько-штурмову бригаду перекинули на Донбас. Там Євген Бондаренко став начальником медичної служби.
А я займався, виходить, всім, да, так, так би сказати, е, виконував навіть не свою роботу. Я відвозив двохсотих на морг всіх, хто при мені, кого евакуйовували. Всі хлопці я відвозив на морг, закривав їм очі, робив опис того всього діла. Це дуже важко і дуже сильно б'є, мені здається, по внутрішньому світу твоєму. І дуже сильно міняється після цього сприйняття взагалі людей і їх вчинків.
Євген Бондаренко розповідає, були дні, коли тіла хлопців вивозили щодня.
Це напрямок був Бахмут-Соледар. Дуже великі втрати. Було за штурм у нас тільки по трьохсотих більше тридцяти до сорока, це за один день.
У кінці жовтня дві тисячі двадцять третього року Євгена Бондаренка звільнили зі служби за станом здоров'я та перевели у Чернівецький міський територіальний центр комплектації. Євген Бондаренко каже, нині на передовій потрібні хлопці.
Я б радив все-таки передивитися своє ставлення до, як мінімум, до мобілізаційного процесу. Це я кажу хлопцям, чоловікам, які ще не задіяні. Так? Тому що коли ворог, не дай Боже, приїде сюди на Хмельниччину, за Київ зайдуть, а з такими темпами, я думаю, якщо всі будуть забивати на цю історію, то воно так, так і буде. То тікати буде ні, ні, нікуди. Дуже важко е, миритися е, з тим, що суспільство, на жаль, е, у мене таке відчуття, ну не всі, але добра половина, мабуть, дуже добре себе почувають, забули, що то війна.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.